Чотирьох мешканців Миропілля з однієї вулиці сьогодні евакуював екіпаж «Білі янголи». Лідія Пилипейченко говорить, не хотіли полишати свої домівки, але вже не витримали обстрілів.
Если сьогодні, завтра, послезавтра человеческий организм истощается, нервная система, і ти вже не в состоянии контролировать, уже все достало. Я знаю, що я вернуся. Хоч в руїни, но я все одно вернуся. Знаєте, як своє бросать? Хіба думаєте, легко? Своїми руками построїть, усе зробити до ділечки, а тепер взяли і пішли. От взяла, а там у сумки труси і таблетки, і більш нічого. Усе осталося.
І кури, і собаки, і
І кури, і собаки, і утята, і все оставили, закрили, поїхали.
уточки. Дело в том, что А сьогодні ніч страшна була. Каби от эти, як гугухнеш хата. Думали, що до утра не доживемо ми. Я ні одної минути не спала, і Ліда ніхто, і бабушка, оце ми, там у нас на вулиці остався один мужчина. Оце на хазяйстві на всіх. Собаки, коти, кури в кого, от это бабушки кури, ну, побросали все і уїхали. І в мене два кота своїх, три приблудних, люди ж поуїхали, я їх всіх кормлю. У мене окна порозбиті в хаті в моєму домі, де родительський дом, це родительський, не вікон нема.
Давно?
20 сентября вот это случилось.
А як же ви зимували?
<clears throat> Давали какие-то пласт, дерево, ну, чи пласт, чи фанера, ну, так, а то, як вона називається?
В пані Галини у Сумах живе двоюрідна сестра. З нею не зв'язувалася, бо в Миропіллі 3 дні не було світла і розрядився телефон. Тепер з'ясувалося, що сестра в лікарні. Пані Галині йти нікуди, знайомих у Сумах немає.
Хай би Бог убило, да і все. Ну, а куда, если б я знала, що тут больниця, я б не поїхала.
Зараз позвонимо на Плурітон, щоб вас там прийняли. Вас приймуть, не переживайте, на вокзал вас не відправимо.
Марії Абрамівні 92 роки, все життя прожила у Миропіллі.
Село дуже красиве у нас було, Миропілля, воно луг, ліс, річка, все хороше.
Живі, здорові. Пожалуйста. З третього разу вговорила її.
За пані Марією приїхала донька. Каже, майже півроку вмовляли маму виїхати.
Ну, вона не хотіла свого будинку виїжджати. Діло в тому, що вона проживала з внуком, який хворів. І недавно похоронили внука, 40 днів було. Да, і їй важко було, дуже важко було виїхати звідти. Проживали в Великій Рибиці, але так як нам будинок зруйнований, до нас прилетів КАБ в Великій Рибиці, ми залишились практично без нічого.
Тому ми зараз теж проживаємо у дочки, в однокімнатній квартирі. У нас 8 чоловік.
І бабуся тепер буде де?
Ну, бабуся у другої дочки поки поживе.
Я попросила сусіда, щоб він похажував сьогодні. І курочки, і, ну, собачка, котики, ну, таке. Невелике. Я такого нічого не взяла. Взяла халат, платок. Так. А тут ціла торба лікарствів.
Подружжя Пилипейченків їде до своїх дітей, прощаються із сусідами.
Созвонимося, будемо балакати, будемо созванюватися.
Да. Хорошо, Лід.
Спецпідрозділ «Білі янголи» привозить з Миропілля людей майже щодня. Іноді їздять туди кілька разів на день, каже поліцейський Сергій Тарасенко. Говорить, реагують на кожне звернення місцевих жителів про евакуацію, адже їхній екіпаж – єдиний, хто заїжджає у Миропілля. В цей день планували забрати одну людину.
Однак під час виїзду на евакуацію ще три особи виявили бажання виїхати. Ми допомогли їм з речами першої необхідності, які вони зібрали, і вивезли їх у безпечне місце. За 15 хвилин, поки ми займалися евакуацією людей, загружали речі, за цей проміжок часу було 4 прильоти кабів, плюс ворожі дрони, там вони як бджоли.
Безпекова ситуація в Миропільській громаді погіршилась, говорить секретарка сільської ради Олена Шаркова.
Збільшилися артилерійські обстріли, збільшилися скидання кабів. Постійно дороги контролюються FPV-дронами і не FPV-дронами на оптоволокні, знищуються машини, є напади на цивільних населення з FPV-дронів. Наразі в Миропіллі і Запсіллі, це в нас два села, яка сама складна ситуація на даний час. Учора був підірваний мост, тому в селі Запсілля наразі відсутнє і газопостачання, і електроенергія, і зв'язок також. Миропілля зараз відновили електроенергію. І наразі люди ще залишаються люди десь близько 250-280 чоловік в самому Миропіллі. Є люди, які відмовляються від евакуації. Є люди, за якими їздили ми вже 3 рази, тому що звертаються родичі, щоб ми вивезли, наприклад, їхніх батьків.
За словами Олени Шаркової, люди в основному їдуть до родичів і знайомих. Якщо ж нікого немає, евакуйованих селять у гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.